До вашої уваги каталог квітня від компанії FARMASI. Додай шику з Іриною Білик, знижки від 30%, і саме цікаве буде в кінці. Кожні 30 балів дорівнює знижка мінус 30% на аромат. Шикарний розіграш подарунків. Розміщуй замовлення з 1 по 30 квітня на 30 балів і отримуй шанс виграти один із подарунків: мікрохвильова піч, тостер або мультиварка. FARMASI преміум якість доступна кожному. Лови шикарні знижки. На перших сторінках всі продукти зі знижками. Тут у нас і шампуні Ботанік, гелі для душу, парфуми, маски тканинні, чоловіча серія, нічна маска, кисневий плямовивідник, вітаміни. Знижка 50% на основу праймер з ефектом розмиття за умови придбання BB крему. Тобто купуєте BB крем і на праймер 50% знижка. Так само на CC крем і знижка на праймер з ефектом сяйва. Дуже вигідна пропозиція. Тональні основи. Консилер, фіксатор макіяжа в акції 229 гривень замість 279. Напівпрозора пудра 549 гривень замість 669. Скульптуруючі засоби, рум'яна стік, пудрові рум'яна, хто, дівчата, любить, обирайте собі найкраще. Набір "Розкіш і блиск", бронзер, хайлайтер і рум'яна за 1199 гривень. Палетки для обличчя. Палетки новиночки. Набір "Яскраві фарби". Сюди входить палетка "Піски пустелі", пензлик для тіней і туш Infinilash. Всього 999 гривень замість 1467. Дуже вигідна пропозиція. Палетка Infinite, кремові тіні для повік. Механічний олівець для очей, для брів зі щіточкою, підводка фломастер для очей, туш для брів. Знижка 50% на віск для брів за умови придбання маркеру для брів з ефектом мікроблейдингу. Купуєте маркер і тоді віск всього за 199 гривень. Дуже вигідна пропозиція. Дівчата, маркер з ефектом мікроблейдингу — дуже класна штука.
Праймер під туш для вій. Формула сироватка для вій та брів зі знижкою 459 гривень. Туш Зен 239 гривень замість 289. Кремові помади, помада Стік Стіло, глазуровані, латина блиск, рідкі матові, VFX Elite. Блиск Плампер в акції 349 гривень замість 419. Блиск Топер 419. Механічний олівець для губ, засоби для демакіяжу, новиночки, рюкзачки, сумка бічна, це така, що на пояс або через плече, і рюкзачки. Рюкзак 1499, сумочка 999. Б'юті кейс 2479, шкіряні косметички, аксесуари, пензлики різноманітні, аромати, що підкорюють, аромати, що надихають, аромати, що заворожують, чоловічі, жіночі. Знижка 30% на наші новиночки, балеріна, вальсе, опуленс, чаруючі аромати. Аромат Бліс в акції 629 гривень. Чоловічий аромат His Power в акції 769. Чоловічі аромати. Чоловічий догляд, гель для душу, бальзами після гоління, жіночі гелі для душу, парфумовані спреї для тіла, антиперспіранти, догляд за обличчям лінійка Smart Life з муцином равлика, догляд за тіло, скраб і крем-суфле авокадо і манго, лінійка Smart Life українського виробника, тканині маски в акції 109 гривень замість 119. 6 масочок з гранатом, зеленим чаєм, ромашкою, лавандою, огірком і авокадо. Зубні пасти. Набір зубних паст «Здорова посмішка», відбілююча з місваком і з матча. Всього 399 за 2. Замість 518. Бальзамчики зволожуючі, креми для рук. До речі, дуже гарні, з маслом ши. Сумочний варіант.
Шампунь і гелі для душа Ботанік в акції 189, серія з фісташкою. Лавандова серія маска для волосся і шампунь 399 гривень замість 538. Чоловіча серія Masculine. Шампунь кератиновий догляд 229 гривень замість 269. Стайлінг для волосся, для прямого і для кучерявого. Фарби для волосся. Продукти, що виходять із виробництва, виходять з обігу. Так, і саме цікаве, нова генерація чистоти. Наші новиночки з'явилися. Містер Вайпес Performance. У нас з'явився новинка кисневий плямовивідник в об'ємі 500 грам. Засіб для видалення іржі 249 гривень 500 мл. Засіб для видалення олії і бруду 199. Відбілювальний засіб Performance 500 мл 219 гривень. Наші новинки будемо обов'язково пробувати. Акційна пропозиція на набір недільне прання, кондиціонер для білизни і плямовивідник 419 гривень замість 518. Кисневий плямовивідник 669 замість 829. Антижир 249, для миття посуду 289. Набір «Чистий дім» 799, це від вапна і іржі, для чищення дерев'яних поверхонь і для миття унітазу. Звичайна ціна 967, акційна 799. Мультифункціональні очищувачі 699 замість 918 за 2. Новиночка, квінтесенція бальзаму та масла, очищувальний бальзам 599 гривень. Треба буде обов'язково спробувати. Видаляє довготривалий макіяж, зволожує, пом'якшує шкіру, готує до наступного етапу догляду. Цікаво. Сироватка з вітаміном С, еліксир Абсолют, 15 сухих олій, набір Абсолют з масажером. Сонцезахисна серія. Хто збирається на моря, зверніть увагу, обов'язково придбайте. Догляд за обличчям, морська сила, сила моря, наборами вигідніше. Чайне дерево, також набором дуже вигідно.
Вибачте, календула і чайне дерево також в акції. Серія Люмі відбілювальна. Нічна маска антивікова Age Reversi 629 замість 779. Набір молодість шкіри, акційна пропозиція з трьох продуктів. Resurface, антивікова омолоджувальна лінійка. Засоби інтимної гігієни, гель-лубрикант, мило для інтимної гігієни і крем для депіляції. Крем проти потрісканих п'ят, сіль-пілінг для рук і ніг і спрей для ніг антибактеріальний. Патчі гідрогелеві, масажно-лікувальні креми, бальзами, гелі, глюкозамін, аляска, каштан, паприка. Дитяча серія, спрей стайлінг, догляд за волоссям, серія Ревівінг в акції, шампунь для волосся чайне дерево, календула, проти лупи, з часником капіксілом проти випадіння, вітамінно-мінеральні комплекси, акційна пропозиція на набір «Баланс енергії та відновлення» 1499 гривень замість 2258. Рекомендую обов'язково замовити ці продукти. Корисна кава, знижка, набір здоров'я та краса 499 гривень замість 999 за умови придбання коктейлю для контролю ваги. Цікава і вигідна пропозиція. Захист імунітету 999 гривень набір. Міцні кістки та суглоби 1999. Взагалі вигідно. Сам глюкозаміновий комплекс коштує 1769, а тут вітамін D3, кальцій, магній, колаген і глюкозаміновий комплекс. Економите 608 гривень на такому наборі. Детокс і легкість, краса зсередини. Гідродропс краплі в акції. Омега-3, желейні вітаміни дитячі, фокус для покращення пам'яті, для нормалізації циклу. Жіночі чоловічі вітаміни в акції 559 гривень замість 689. Харчові волокна, гриб рейши, чорний кмин, чорна бузина. Дякую за увагу. Зустрічайте новинки квітня.